Я особисто результати, моя сім'я і багато моїх клієнтів, яких я веду. Чому анемія? Тому що завжди є запити, і якраз на цій неділі в мене була дівчинка, це дуже такий дуже цікавий випадок, так люди ще доєднуються. Швиденько, швиденько сідаємо, тихенько, телефончики всі відклали, не розмовляємо, бо в нас прямий ефір. І анемія. І от з цим питанням анемії стикаються дуже багато, і переважно це є в більшості випадків жінки. Що таке анемія? Переклад з грецької мови це є малокрів'я, недокрів'я. Такою зрозумілою мовою, без медичної освіти, це, щоб пояснити людині, це є не хватає кисню в організмі. А коли не хватає кисню, тоді страждають всі органи, дуже послабляється імунітет. В традиційній медицині анемію лікує гематолог, і норми анемії, коли вже анемія, це коли в мужчини є гемоглобін менше 130, а в жінки менше 120. Це вже вважається анемія. Але не все так просто з гемоглобіном. Скільки от жінок мені здавали аналізи, і ми бачимо, вона каже, ну в мене немає анемії, мені лікар не поставив, а в неї хронічна втома. Вона настільки себе зле почуває, я дивлюся, гемоглобін в нормі. Тому що треба дивитися ще інший дуже важливий показник, такий як ферритин. Ферритин – це є депо заліза. І може бути у вас абсолютно нормальний гемоглобін, ви війшли по всіх параметрах, там синего різних, там в ті рамки їх, і все, і вам кажуть, анемії нема, а вона у вас є. Ферритин – це депо заліза, і якщо він є низький, вже скоро гемоглобін ваш точно злетить. Але ферритин ще дуже цікавий маркер, він ще й показує онкологію. Якщо він є дуже високий, це є маркер запального процесу і так само маркер онкології. І тому треба нормально дивитись, ясно, що це має вже дивитися спеціаліст. Я просто глибоко вивчала аналізи, в мене є свої розшифровки аналізів, і я читаю аналізи, коли людина в мене проходить коуч-сесію. Отже, про анемію. Що може, як людина себе буде почувати, якщо вона не буде лікувати чи не буде допомагати собі з тою анемією справитися? В неї буде хронічна втома, в неї почне випадати волосся, в неї почнеться серцево-судинна недостатність, і це може навіть з часом, тривалий час привести до онкології. Що цікаво, що люди, які не мали анемію, але отримали такий діагноз, як онкологія, то супутнім захворюванням може також стати анемія. Це, виходить, і анемія може привести до цього, тому що дуже послаблений імунітет. І так само при онкології людина може мати анемію, тому що дуже так само послаблений імунітет онкології.
Ну, у світі 1,5 мільярда людей по статистиці Всесвітньої організації здоров'я по всьому світу хворіють анемією. Це дуже поширене захворювання, йде по всьому світу. Які є причини? Причина – це недостатність заліза в їжі. Наступне, коли людина п'є дуже велику кількість медикаментів, значить залізо буде не засвоюватись, може бути анемія. Це є крововтрата, коли жінка має різні крововтрати, але, на жаль, і зараз анемія буде в великої кількості людей, тому що можуть бути поранення і крововтрати. Це є вагітність, коли жінка починає виношувати дитину і починає ділитися своїми мінералами, мікро-макроелементами. Дуже багато жінок починає мати анемію, тому що залізо забирає дитина для свого внутріутробного розвитку. Коли є запальні процеси і хронічні запальні процеси по всьому організму, коли є незасвоюваність заліза, коли у вас підшлунково, шлунково, кишковий тракт постійно в запальному процесі. Ну і остання <laughs> любима моя тема – це віруси, бактерії, гриби, паразити. Вони так само собі гарно з'їдають всі продукти, якими ви харчуєтеся. Коли є організм закислений, і ви будете їсти м'ясо, яйця, там, де є залізо, я просто говорю, що має залізо, м'ясо, яйця, шпинат, брокколі, зелень, це все має залізо. Але коли паразити голодні і їх велика кількість, вони собі так само будуть тих харчуватися. І вам не буде залишатися на те, що у вас був гемоглобін нормальний і депо гемоглобіну, як я сказала, це ферритин. Що погано впливає на засвоюваність заліза? Це коли людина має анемію, їй точно треба забрати каву, чай, какао. От просто забути про ті напитки, тому що залізо, і навіть якщо вам будуть лікарі давати його пити, щоб підняти рівень заліза, але я зараз про це буду говорити, кава, чай і какао будуть блокувати це засвоєння. Так само продукти і таблетки, які мають кальцій, великий вміст кальцію, він не дає засвоювати залізо. Тому ви маєте розуміти, чому у вас рівень заліза не піднімається. Але от про гемоглобін і ферритин. Що відбувається в традиційній медицині? Починають або капати залізо, якщо людина вже має таку хронічну втому і вона лежача, вже їй дають капельниці, або дають їй пити залізо в хімічній препараті. І що відбувається? А відбувається то, що грибкова мікрофлора дуже класно розвивається. Вона настільки любить залізо. І коли до мене от людина приходить на коуч-сесію, це просто от фантастика. От дівчинка прийшла, вона ще не здала аналізи, вони прийшли через день. І я бачу, в неї 7 років було випадіння волосся. 7 років. Я кажу, чим тебе лікували? А вона каже, це якесь замкнене коло. Їй дають 3-4 місяці, один раз вона 6 місяців пила залізо. Але вже волосся випадає 7 років. І їй дають залізо, щоб підняти той рівень, бо гемоглобін був низький. Їй підняли гемоглобін, волосся випадає далі, а грибкова мікрофлора так розвинулася, що є дуже багато побічних ефектів. А що ми знаємо?
грибок. Це є грибок кандида, це є молочниці в жінок. І воно йде по замкненому колу. Тому що залізо, воно, по-перше, його так довго давати, це теж токсичний є мінерал. І розібратись треба з причиною. І завжди я говорю, навіть до лікаря сказати, яка причина? А лікарі просто беруть і назначають залізо. А причина, я вже сказала, що може бути. Треба розібратися з їжею, треба розібратися з грибками, вірусами, бактеріями, які під'їдають то залізо, і зрозуміти причину, і тоді впливати на причину. І тоді можна нормально підняти той ферритин, і тоді підніметься гемоглобін. І от у дівчинки в нас дала аналізи 125 гемоглобін, а ферритин 18. А ферритин, щоб ви розуміли, він має бути дорівнювати майже вашій вазі, якщо вона, звичайно, не є надлишкова, якщо там 100 кг, це не означає, що має бути ферритин 100, просто вагу треба ще й знижувати. І тому оце таке ходіння по замкненому колу. Чим може допомогти компанія Bioactive? Та всім. <laughs> Коли людина починає пити цю продукцію, в неї змінюється мислення, вона починає по-іншому думати про своє здоров'я. Але все рівно, навіть щоб почати її пити, вона повинна прийняти рішення бути здоровою. Що вона хоче щось змінити, що вона замучилася від того ходіння аптека, лікар, лікарня, таке замкнене коло, тільки ще більше додаються якісь різні хвороби, а вона не бачить виходу, а тільки ще більше і більше собі щось додає. І коли вона прийме це рішення і починає пити продукцію, вона точно починає по-іншому мислити і розуміти, що вона робила не так своїм здоров'ям. Тому що Elev8, він є дуже крутий діагност. Elev8 – це така зелена капсула, яка вже 7 років є на ринку. Вона є унікальна, бо вона є багатокомпонентна. І щоб створити таку капсулу, це має бути дуже такі потужні нанотехнології, саму капсулу створити, тому що тут мікроміст всіх препаратів, які тут є. Тут є 4 види грибів: чага, рейші, шитак, кордіцепс.
Кордицепс.
Кожен з них є як онкопротектор, противірусний, протигрибковий, протизапальний. Він так само піднімає імунітет. Тут ще є різні овочі, фрукти і ягоди, які є сублімовані. А сублімація – це є така спресована сушка, яка дозволяє навіть покращити дію тих вітамінів і мінералів, які є. Тому що як у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, ну ви не з'їсте декілька кілограм овочів, ягод, тому що у вас є запальні процеси. А оце якраз, коли ви будете з'їдати, воно буде знімати запальні процеси шлунково-кишкового тракту і давати засвоюватися те, що нам потрібно. І сюди входять різні трави, які дають вам ще енергію. І вона з перших днів починає йти туди, де у вас є проблеми. Дуже багато людей говорили, що відчули болі якраз в шлунково-кишковому тракту, хтось відчув печінку, хтось відчув суглоби, якщо є проблеми, а хтось відчув головні болі. Що таке головні болі? Це так само якась або з судинами була проблема, або якась вже інтоксикація пішла в організмі, тому що капсулка почала діяти так, щоб це виходило.
І щоб вийшло на вихід те, що у вас є в організмі, не так працює, нам на допомогу дві капсули вечірні, які є теж унікальні. І от якраз фіолетова капсула – це про вихід того, що у вас є патогенне, тому що вона є крутезний детокс. Ви будете спати дуже добре завдяки білій капсулі. Ну, біла капсула тут є, вона є. Тому що в білій капсулі є все, щоб заспокоїти нервову систему і був якісний сон. Тут є мелатонін, цитрат, цитратні форми – це одні з найкращих форм. Тут є кальцій цитрат, тут є ашваганда, і ваш сон буде якісний. Ну, але не забувайте про капсулу лягати спати до 12 години. Бо якщо ви починаєте лягати друга, третя, потім кажете, ну вона не працює, це ви так собі вирішили. Тому що все рівно циркадні ритми ніхто не змінював. І після 12 години мелатонін вже не виробляється. І коли ви ляжете в проміжку з 10 до 11, ця капсула буде вам дуже в допомогу, щоб покращити ваш сон, зробити якісний, покращити ваш імунітет. І впродовж дня у вас не буде такого стресу, тому що всі ми живемо під час війни, ми маємо завжди свої якісь там ще обов'язки, там мама, чоловік, дружина, діти і так далі, робота, а це буде робити так, що у вас буде заспокоєння нервової системи і ви зможете нормально допомогти своєму організму відновитися. І оця фіолетова капсула, я не договорила, це буде детокс організму вашого, це буде відновлення печінки. Ця капсулка буде робити відтік жовчі, а жовч, кожен раз говорю, ви вже маєте знати, це є крутезний антисептик. Коли вона є текуча, вірусам, бактеріям, грибкам, паразитам некомфортно в нашому організмі. І, значить, на них буде воно діяти так, як виганяти з нашого організму, але тут ще є пробіотики і пребіотики. Пробіотики – це дружні наші бактерії, а пребіотики – це є їжа для них. І, значить, ми такі отримали комплекс. Оці три капсули, вони мені в роботі змінили 20 баночок, з якими я раніше працювала. Але завдяки 20 баночок я не мала такі крутезні результати, які я отримала завдяки тим трьом капсулам. Тому що тут ще фіолетові є гумінова кислота. От перший раз я стикнулася з нею, коли почала працювати в Біепіку. Гумінова кислота дуже крутий онкопротектор. Вона спалює ракову клітину і не дає їй розмножуватися. В кожному організмі є ракові клітинки, і коли ми починаємо стресувати, коли ми багато п'ємо медикаментів, коли ми не допиваємо якісної води, а якісь закислюючі напитки, коли в нас є алкоголь, там, паління, ще більше ми послабляємо імунітет, от ракова клітина тоді може почати ділитися, розмножуватися, і тоді може бути онкологія. А оця капсулка з гуміновою кислотою, багато людей, які починають пити, вже маючи онкологію, ми бачимо дуже круту динаміку, тому що гумінова кислота якраз спалює ракову клітину і метастази, які вже навіть є по організму.
Ті три капсули – це є наша основа. Воно ні на що не схоже, ні на БАДи, ні на гомеопатію. От воно є таке, на ринку зараз я вважаю одне. Вже зараз почали якісь інші компанії щось там, скажу так, тирити ті, ну, і до кінця неможливо це зробити, тому що це є патенти, сертифікати, і, звичайно, є свої унікальні там пропорції, які повторити неможливо, якщо ти не знаєш тих технологій, коли ти не брав участь в тому розробленні тих капсул. Сюди би я додала при анемії обов'язково імунокод, тому що імунокод – це що? Це є про імунітет. А при анемії дуже слабенький робиться імунітет, людина починає хворіти іншими супутніми захворюваннями. І якраз імунокод починає допомагати організму справлятися з анемією швидше, тому що тут входять ще два гриба, які не входять в ті Eleven. Тут входить куркумин, це протизапальний процес він запускає. Тут входить альфа-ліпоєва кислота і входить унікальна така сполука, як бета-глюкан, це як вона, виходить, як кілером вбиває віруси, бактерії, гриби, паразити, які є в організмі. І тут є пептиди молозива. Молозиво – це про імунітет, тому що асоціація молозива, мамочки молочко, це якраз про ті пептиди молозива, які тут є. І дуже багато великий комплекс різних вітамінів, мінералів, цинк, вітамін Д3 і вітамін С. Воно шикарно піднімає імунітет. Дуже багато разів вже пробувала я особисто і на своїй дитині. Ми мали з собою останній дуже раз, ми поїхали, тут у нас є румба-бар такий заклад, да? Я з собою відчула, що мені треба взяти ту баночку, а там такі гірки, сонце, і дитина дорвалась до гірок, і неможливо було дитині, до речі, постійно, щоб шапочка була на голові. Це в мене перший раз такий досвід, завжди була кепка, а там горка, і от воно починає плавати, та хустиночка, і дитина, не догляділа, називається, але я кожні 3 години їй давала імунокод, просто от профілактично, як він допоміг. І коли ми приїхали, дитина була цілий день під палючим сонцем, вона була абсолютно гаряча, температура в неї не піднялася. От імунокод спас від того, що в неї все-таки не було якогось сонячного удару, такого серйозного. І імунокод, він дуже помічний, коли у вас тільки починається якась там нежить, хтось там на роботі, ви вже знаєте, біля вас кашлянув, почали чихати. Коли ви кожні 2 години по капсулі вип'єте, ви точно не будете мати цю хворобу. От особливо, коли зараз ще й сезон починається, там віруси, там бактерії живуть, осінній він дуже допомагає. І зимою кожні 2 години навіть бронхіти, пневмонії, це от імунокод, тому що це, знов-таки, розробка американських вчених, і воно дуже круто працює. Кожні 2 години по 2 капсули, 2 дні, 3, і ви будете абсолютно здоровим, без всяких антибіотиків, бо це є природний антибіотик. Наступне, що б я рекомендувала, Це в нас є ензими. Ензими це наше травлення. Дуже крутий продукт. Тут зразу є ензими, пробіотики, пребіотики. От, виходить, фіолетові капсулі, вони якби є, але тут їх мікровміст. І коли в нас є анемія, це ж те, що наша патогенна мікрофлора так розрослася, що вона під'їдає залізо. А ензими – це якраз і пробіотики, пребіотики – це про нашу дружню мікрофлору, яку треба підкормити. І тут вже треба навіть, я б не профілактично давала таку збільшену дозу, щоб допомогти шлунково-кишковому тракту працювати краще. Ну і наші коктейльчики. Ну, хто любить елев солодкий, може бути елев солодкий, особливо це діткам ми даємо, які мають аутизм, тому що не кожній дитині, ну, залежно ще яка форма аутизму, важко буває дати таку капсулку гірку, вони не сприймаються, ми можемо давати солодкий елев. І дуже багато у нас результатів на солодкому елеві, що тиск дуже гарно почав знижатися. Так? На цьому якось не, ну, було таке, але якось довше, а тут іде швидше. Так що зверніть увагу на хто має високий тиск, спробуйте солодкий елев. Бікардіо. Бікардіо, воно взагалі, я вважаю, потрібно завжди всім, і не тільки при анемії, воно і діткам потрібно, які ростуть, воно потрібно підліткам обов'язково, ну а тим, що мають анемію, це просто обов'язково, тому що воно оздоровлює серцево-судинну систему. Якраз всі капілярчики завдяки бікардіо будуть здорові, воно якби прочищає всі капілярчики, судинки, оце все, що має бути кровотоком і ті мікро-макроелементи, от вони будуть прочищені завдяки бікардіо. І це так само, знов-таки, нанотехнологія, він був номінований Нобелівською премією, це розробка американських вчених. І тут є оксид азоту. Це те, що після 30 років все менше і менше його є в організмі. І після 40 років от коензим Q10 його майже організм не виробляє. Це є, в мене була конференція генетиків, і сказали, от були якісь топи БАДів, які треба вживати на постійній основі. Так якраз коензим Q10 він був після 40 років просто рекомендований на постійній основі. І тут у нас є коензим Q10 і дві унікальні амінокислоти L-аргінін і L-цитрулин. Так що при анемії і точно в цю схему треба рекомендувати. Редженер. Редженер – це на здоров'я. Не тільки про наші суглоби, це про оздоровлення і протизапальний ефект всього організму. Сюди входить куркумин і колаген, і гіалуронова кислота. Це я говорю завжди, що побічним ефектом це буде краса волосся, нігтів, шкіри, а так воно буде зсередини, виходить, всі слизові ваші оздоровлювати і наповнювати там, де потрібна гіалуронова кислота, колаген, а де воно потрібно практично всюди, і в очах, і в слизових, і в суглобах, і в шкірі, всюди потрібно. Так що цей коктейльчик ми даємо, щоб зняти запальні процеси, тому що при анемії точно якийсь там хронічний запальний процес відбувається.
Ну і це любимий продукт народів, зараз на Україні немає, я просто заздрю Європі, яка зараз має його по акції, але ми сподіваємося, що зараз у нас так само появиться. Це є мікрозелень, це є наш зелений коктейльчик, це є люцерна, яка просто дуже потрібна для всього організму. Люцерна вважається жіночою травою, але вона так само і потрібна чоловікам. Вона про імунітет, про роботу шлунково-кишкового тракту, про роботу нирок. Вона прекрасно знімає запальні процеси в нирках, травлення вона дуже гарно дає. Для жінок вона дуже показна є при фіброзно-кістозній мастопатії. Але крім люцерни, тут ще дуже багато різної мікрозелені, паростки пшениці, бурячка. І воно такий унікальний продукт, це є хлорофіл. І він якраз дуже піднімає гарно імунітет і бореться з різними патогенними вірусами, бактеріями, грибами, паразитами. Ми п'ємо його на водиці або на кефірчику. Ну, тільки якщо нам скидати вагу, треба обезжирений кефірчик брати, тоді ви ще будете мати пробіотики від кефірчику. Що в нас ще тут є? Ну, в нас є ще оксид азоту, це точно, що потрібно, бо в нас як анемія, якраз гіпоксія, ми якраз не маємо кисню, і оцей продукт, він просто з першого місяця має бути при анемії, тому що ми будемо капати в рот. І оцей оксид азоту, він буде давати ту енергію, той кисень, і та хронічна втома завдяки тим трьом капсулам оксиду азоту буде поступово знижатися. І ми капаємо не тільки сюди місцево, ми капаємо і в очі, воно дуже гарно знімає запальні процеси, ми капаємо вушка, якщо вушка болять, ми капаємо носик, якщо там ніс не дихає. І навіть на рану, я знаю, давали, що воно дуже гарно починає швидко загоювати. Унікальний продукт, зверніть увагу, Q2 Drops. І CBD є, так?
Ага.
CBD то є песики.
А я взяла не той, ну, є і звичайний.
Ну, є в нас для песиків, до речі, для котиків, та от CBD конопляне масло для песиків, котиків — це про здоров'я, продовження життя песиків і котиків, наших улюбленців. Дуже гарно CBD конопляне масло себе зарекомендувало, що були випадки, коли з ніжками щось там песиків ставалося, давали Лев8, ще CBD конопляне масло, і дуже гарно тваринка оживала.
У мене є і звичайний CBD.
Ну і ще є людський, ще є для людей.
Та розкажи просто до цього комплекту, якщо та, для людей.
Що він буде робити? Він буде заспокоювати нервову систему, він буде піднімати імунітет, те, що нам дуже потрібно при анемії, наш імунітет піднімати, щоб швидше справитися з тим захворюванням. І є ще в нас в виді рола, такого як дезодорант, ми мажемо місцево. Коли ми відчуваємо якісь болі, що з нас болить, лімфовузол, теж була така екскурсія, Людині на другий ранок все було добре, тому що воно має місцевий ефект, лікує, обезболює суглоби, руки, ноги, голова боліла, мазали, що там, зуб болів теж мазали, дуже гарно воно все показує, воно так охолоджує, там є перцева м'ята і сама конопля має дуже лікувальний гарний ефект. Що у нас ще є? Ну, в нас є такі пластирі. На основі тут велика кількість різних трав, і місцево ми так само клеїмо ті пластирі, і воно буде обезболювати. А ще воно має енергетичний захист від всяких енергетичних вампірів, з якими ви спілкуєтесь, їм буде біля вас некомфортно, бо вони не будуть відчувати, що вони енергію вашу забирають від вас. І у нас є нутрінг, так? Нутрінг. От сьогодні я якраз отримала посилочку, мені 4 прийшло, чи 3, 4 прийшло нутрінг.
Угу.
Це наші насіння чіа, і знов-таки дуже велике вміст різних мікро-макроелементів, там вітамін Е, вітамін Б, воно п'ється таким коктейльчиком, воно дуже смачненьке, є два види, є 15 strawberry, це є полуниця, і 15 лимончик лимонного смаку. Але ви насичуєте організм, ви маєте добову норму мікро-макроелементів і ще
Особливо спортсмени люблять його.
омега-жирних кислот. Ми можемо давати коктейльчики, змішувати його навіть чимось, або навіть так споживати на водичку.
Ще новий продукт тестостерон є.
Продукція. А, і ще, ну, його зараз немає, так?
Ну, є, стоїть.
Так, де він є? Ага, ну, це в нас така новинка вийшла, це продукт чоловічий, як говорять, але він точно показаний і ще жінкам репродуктивного віку, ну, це є омолодження, оздоровлення органів чоловічого здоров'я і так само жіночого, якщо нам потрібно, якщо якісь якраз питання є завагітніти, я б точно рекомендувала до тої схеми не просто взяти, купити от цей продукт, а оце в нас все не діюче.
Та, розкажи за нього.
Я завжди говорю, чому в нас є проблеми з гінекологією чи з чоловічим здоров'ям. Це в нас запальні процеси шлунково-кишкового тракту. Тут є болото, і ми п'ємо крутий завжди не можу вимовити його.
Тестостерон.
Тестостерон.
Тостерон.
Вот, ну сказали, так.
Тестостерон.
І це поступово, це є основа, щоб тут це налагодити, щоб це гарно працювало, і тому ця капсула тоді гарно піде і нам оздоровить і зніме запальні процеси. Але основа основ є робота шлунково-кишкового тракту, печінки, всіх наших органів. І оце якраз буде допомога. Так само, як ті коктейльчики. Основа є ті три капсули, і поступово ми додаємо те, що нам потрібно, щоб відновити наше здоров'я. І тому продукція унікальна є. Якщо ви ще не з нами, приходьте до нас кожного четверга на Винниченка 20А, ми постійно робимо прямі ефіри в соцмережах і в Тіктоку дуже багато виступає людей. Задавайте питання тим людям, які вам показали це відео, або ті, які сьогодні вас запросили. Ми точно знаємо, як бути здоровими. А зараз здоров'я нам потрібно всім. Нам потрібно дочекатись перемоги, щоб почати відновлювати нашу країну. Дякую.
Дякуємо, Оксана.